Всім привіт! В цьому відео я знову вам покажу одну із рощ, соснових рощ в Черкасах. І перед тим, як я, я в ній вже знаходжусь, як ви бачите, і хотів би вас перед тим, як почну від, вам про, показувати і розказувати про цю рощу, і щоб ви <clears throat> написали, попросити вас написати в коментарях, чи ще такі відео про рощі створювати, чи ні. І та, я, тому пишіть якраз в коментарях свій варіант. А як ви бачите, ззаді мене зараз тут, можна так сказати, невеликий е, е, спорттрек для велосипедистів якраз. І зараз якраз трохи вернуся і покажу вам тут більш детальніше. Тому не перемикайте, а переходьте поки що в коментарі, пишіть. Так, хтось тільки що воно приїхав на велосипеді, але нічого. І так, ось такий, можна так сказати, тут невеликий спорттрек. Точніше, можете, якщо помиляюсь, то можете підправити мене в коментарях. І як ви бачите, які тут ось є якраз для велосипедистів якраз трюки, щоб виконувати. І також тут можна також поотдихати, якщо бажаєте. І також про те, що тут можна віддихати, свідчать ось такі, можна так сказати, смітники. Хоч я не розумію тих, хто не прибирає в таких місцях після себе. Так як тут не так уже і далеко є остановка, і біля якої є якраз смітник, хоч і не величкий, такий як обично на всіх зупинках, але все одно могли б і туди хоч викинути. І також ви бачите, ось я пройшов трохи далі, ті, які тут також є ось місця для велосипедистів. І навіть можна тут ось самому пройти пішком, якщо, ну, або для кращого ракурсу, якщо тут хтось знімає тих, хто якраз на велосипедах їздить. Тут він сильно хитається ще й. Хоч тут і впасти, можна так сказати, тяжко буде, але все одно після того, як він почав труситись, якось пішов, то трохи страшнувато по ньому переходить далі, так як він тут нічим, можна так сказати, не прикріплений. І також там трохи далі є, якщо хочете, в наступному відео Про нього розк... в одному із наступних відео про ньому розкажу. А зараз у нас те, що там, можна так сказати, трохи далі. Так я вже тут якраз, як бачите, перейшов, тому зараз покажу вам там цю соснову рощу покраще. <clears throat> Тому не перемикайтесь. І також можете, поки я туди йду, то хотів би вам ще напомнити раз, якщо ви дивитесь це відео без підписки, то, може, то можете підписатись, або хоч, якщо сумніваєтесь, можете подивитись декілька ще відео і тоді вже рішить, чи підписуватись, чи ні. І також хотів би вам також напомнити про те, що ви можете якраз піддержати цей канал фінансово, якщо бажаєте. І тому, можна так сказати, всі ссылки будуть в описі, а відео будуть ті, які вже вийшли на каналі. Тому після, після того, як подивитесь це відео, можете переходити до перегляду наступне, наступного. А я потихеньку як піду вже на наступне місце, якщо якесь знайду. Та навіть якщо не знайду, то все одно вам трохи ще там далі покажу, що тут є. Тому не перемикайте. І так, на, пройшов я не так уже багато від останньої зйомки, можна так сказати. І просто, щоб вам показати, що тут також є, так само, як і в попередній рощі, де можна, так сказати, пооддихати. І, і, про, або просто погуляти, якщо, якщо бажаєте, по, можна так сказати, погуляти, но в похожому на ліс місце, но вибратися до такого лісу не можете, можна так сказати. Або не вистачає просто часу, тому можете якраз в такі місця ось і вибратись і якраз тут погуляти. І тут ось якраз є ще якась тропа, можна, якщо її можна так назвати. Ну, те, що тут витоптане, то це значить вже можна назвати тропою. І тому зараз трохи ще пройду. Як ви бачите, тут також ось їздять велосипедисти. Зараз покажу з кращого ракурсу, щоб ви побачили. Ох, це місце, вони, велосипедисти, похоже, якраз тут тільки починають осваюватись. І тому я за, зараз пройдуся трохи далі і ще якраз тоді включу е, зйомку, точніше камеру.
І поки ще якраз не знайшов ще якесь місце, е, то хотів би вам також ще сказати, що ця роща, можна так сказати, е, більша, ніж попередня. І тут є більше, можна так сказати, місць. Е, Ось таке, як раз, е, як бачите зараз, де можна віддихнути від посторонніх очей. І тому, е, можна так сказати, я, як по мені, е, так як я люблю в таких місцях гуляти, то, м, такі мі- то це місце, можна так сказати, мені е, трохи більше нравиться, чим попередня роща. Е, Так як до тієї рощі е, можна трохи швидше добратися, чим до цієї. Тому зараз трохи перелізаю якраз бревно і йду далі. Е, Ось це бревно. І тому включу камеру трохи пізніше. І так, так як тут, можна так сказати, вже більшість просто троп, які, м, по яких можна погуляти, е, то я думаю, вже закінчувати на цьому відео. Тому всім дякую за перегляд, е, всім і всім пока.